Усім привіт, агенти! Ось і прийшов 25-й рік, з чим я вас всіх і вітаю, сподіваюсь, хоч якісь покращення він принесе. Хоча війна досі триває і кінця і краю їй не видно, тож розслаблятись нам нема коли, працюємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам. Тож єдине побажання, щоб вони залишались цілими та неушкодженими і знищили якомога більше окупантів на нашій землі. Ну, а в грі у нас закінчується подія на множник досвіду Х3, останні години, можна ще трохи пофармити. І також воно накладається разом з подією Голлівуд. Це не одна із моїх улюблених подій, але в принципі теж непогана, багатьом подобаються ці вибухи. Суть у тому, що вороги тепер мають щити, які зменшують шкоду по ним, але якщо ми збиваємо ці щити, вони вибухають. Збити їх можна ЕМІ-імпульсом, будь-яким вибухом або зброєю спеціалізації. Трохи докладніше про це можна подивитися в старому відео, закріплю в посиланні, а також десь тут буде підказка. Ну а також розробники додали в крамницю черговий набір, і це знов чорні бивні, але тепер це перефарбовка зброї спеціалізації. Дуже давно такого не було, з Ultimate версію тільки нам давали, і здається ще колись до доповнення якісь були скіни для зброї спеціалізації, які досі є в крамниці. Виглядає все це доволі цікаво, ТАК 50, зброя снайпера, ракетна установка механіка або техніка, арбалет виживальщика, доволі гарно все промальовано, як на мене. Вогнемет, відповідно, вогнеметника, гранатомет підривника і всюди значок Соколова. І кулемет кулеметника. Виглядає прикольно, але бажання витрачати гроші немає. Ну, нехай розробники заробляють. Ну, на цьому все, залишається подивитися товари. Іменний бронежилет з ідеальною травмою Хабсбургварда. Ну, теоретично він, можливо, навіть і цікавий. Тут ми маємо статус-ефекти, негативні ефекти. Але, якщо чесно, я не знаю, чи потрібно таке комусь. Швидше на 10 секунд відкат цього таланту тут. Замість 30 – 20 секунд. Осліплення в голову і кровотеча в тіло. Цікавий бронежилет. Тут є пришвидшені негативні ефекти під любий талант, бренд Електрик на якийсь негативний білд. Я би взяв би на всяк випадок, хай лежить, можна зібрати щось.
Glad we got that settled.
Glad you're here, Agent.
Томпсон іменний, Гроунгред, нічого цікавого, на експертизу. Новий сет віртуозу можна накупити 100 штук, якщо ви не прокачували експертизу, і закинути. Максимальна шкода снайперських гвинтівок.
Thanks for the business, Agent.
I think you'll want to check this out.
Artisan Tool, нічого особливого, гвинтівка. Треба стріляти тільки в голову, тому відносно важко реалізувати талант на експертизу. І максимальний шанс для дробовиків.
You happy? I'm happy. Hi there, Agent.
Команда іменна снайперка на експертизу, нічого цікавого. Угу. З садістом кулемет і МГ5 зараз непоганий, хоча дуже слабенькі характеристики. Ну таке.
Your business is appreciated.
Darkness, пітьма, снайперка на експертизу. Ага, М700 тактична, з правильними характеристиками, хоч і вони відносно слабенькі. Якщо тільки збираєте білд снайпера, можна взяти. Сюди ставимо талант Determined, рішучість, і буде працювати. Кулемет Big Show, велике шоу на експертизу.
Hey, Agent, you looking to trade?
Ще раз максимальна шкода снайперських гвинтівок. Іменний дробовик шип на експертизу або спробувати його використовувати. Також максимальна шкода по броні для дробовиків.
How can I help you, Agent?
Максимальна шкода по броні для пістолетів-кулеметів. І снайперська гвинтівка Реліквія на експертизу. Д-50, якщо комусь треба для крафту пістолета Свободи екзотичного.
Good working with you.
Пістолет-кулемет Образа падає де завгодно, характеристики не максимальні, так що можна вибити її краще в відкритому світі. Рукавички з вядовки міні, хват Карла непогані, в принципі, можна взяти і тут. Або у Мендози за звичайні кредити. Нічний дозорний, це не ТЗ ексклюзив, падає де завгодно, тож не витрачаємо тут АС валюту.
Come on over and take a look.
Куелебре, не ТЗ ексклюзив, падає в відкритому світі або по цільовому, не витрачаємо валюту ТЗ. Класична М1А з бумерангом, хоча характеристики такі собі, і за ТЗ валюту.
A pleasure to do business with you.
Check out the best selection in DC, Agent.
Доркікер, кнок, винос дверей чи якось так, це ТЗ ексклюзив. Характеристики тут не цікаві, але можна взяти для того, щоб прокачати експертизу. Також максимальне здоров'я для бронежилетів.
I appreciate the business.
Agent, it's good to see you.
Кулемет Good Times, веселі часи, здається, це ТЗ ексклюзив, тож можна придбати для прокачки експертизи. Для масок максимальна шкода від зброї. Можна було б навіть таку взяти, але дуже багато оптимізувати шанс крита.
Thanks for the trade.
Мендоза у нас в Вест-Енді, у мене тут часто глючить, якщо йти від опорного пункту. Прибігайте сюди від місії, наприклад. Денні Вівер, Federal Triangle біля поселення Театр.
I've got what you need right here.
Те саме, що на зворотньому відліку за звичайні кредити, рукавички доволі цікаві. Щитолом з вашингтонських мисливців дуже непоганий, по одному разу десь оптимізувати дві основні характеристики з ідеальним оптимізмом. Мисливець вбивця за нью-йоркських мисливців, ну не дуже, тут є ергономічність і захист від факторів ризику.
I appreciate the business.
Detected. Hostile supply convoy.
Let me know what you need.
У день Вівера зараз один екзотичний контейнер, аж цілих 5 іменних контейнерів. І також 2 як за рівень. Іменні це доволі цікаво, 5 штучок. Ну і подивимось на активність у наших кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан,
You can look and see all the best stuff right here.
четвертий клан і п'ятий клан. Молодці, хлопці грають всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини. Формуємо зірочки на події Голлівуд. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, всім нам сил та витримки здобути перемогу. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!